Ладнати як пес та кіт. Що значить цей вираз? Іспанська ідіома «Llevarse como el perro y el gato» буквально перекладається як «llevarse» – ладнати, como – як, el perro – пес, el gato – кіт. Ладнати як пес та кіт. Llevarse como el perro y el gato. Цей вираз стосується стосунків між двома людьми, які мають погані стосунки, що характеризуються постійними конфліктами та дисгармонією. Це популярний вислів, який використовується в іспанській мові для опису ситуації розбрату та ворожнечі між людьми. Якщо у вас з кимось є такі стосунки, ви можете сказати «Me llevo como el perro y el gato con», con це з. Я ладнаю як пес та кіт з «Me llevo como el perro y el gato con» і назвати ім'я. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі і до зустрічі у нових відео. Hasta luego!